Вітаю, дорогі майстриньки! Є нові набори. Я казала, що буду далі показувати, що є в наявності. І хочу показати, тому що тепер Королева Ночі із бірюзою є різні варіанти. Ось цей набір, він вже є складений. А тепер я покажу, що у цей набір входить. Бо остальні в мене лише із цих відтіночків складені два. Бо остальні схемочки не роздруковані, треба їх роздруковувати. Тепер, що входить? Це є на три відтіночки, йде ось така темна бірюза, такий жовтаво-золотавий бісер і срібний. До нього входять ще ронделі, ось такі бірюзові, дуже гарні. Ось така пшеничка бірюза, також дуже гарна. Ці бусинки, вони підходять до цього набору. Чому? Тому що у них золотенька позолота. Так. І ниточка, голочка, карабінчик. Ось тут є карабінчик. І у нас на Королеві Ночі у нас там є такий стовпчик, де ми клали або бусинку кругленьку, то там бусинка кластися не буде, а просто буде три золоті бісеринки. Там все на схемі розмальовано, гарно показано, все написано, що куди класти. Тож, два набори, ось такі вони є. Тепер я його заберу. З тим набором ми розібралися, а тепер будемо розглядати інший варіант. Тут є вже складений. Я його поклала на бік і висипаю, що в нас входить в цей набір. Дивіться, чорний бісер, темна бірюза і прозорий бісер, чорна пшеничка, тут бусинки, що зверху, два види ронделів, тобто ці будуть по нижню частинку, а посерединці будуть ось такі бірюзові, це жовтенькі, і там, де йшла велика бусина в тому наборі, тут йде рондель 6 мм. Таких наборів є, хвилинку, таких наборів вроді би 3 було.
Так, три. Три набори. Ось цей йде ще такий самий і цей. Так що, якщо вас цікавить такий, так, цей забираю, беремо другий. Дивимося, другий набір. Так, тут йде чорний бісер, бірюза і прозорий, так як на попередньому, тільки ронделі тут йдуть темно-зелені. Пшеничка, бусинки. І замість бусинок маленьких тут чорний склярус чеський. Так що ви за склярус не переживайте, тому що чеський склярус він нитку не ріже, так як Китай. Так що ця прикраса буде цікава по-своєму. І таких наборів є два. Два набори. Ще один такий самісінький ось тут є. Я їх забираю. І залишається у нас ще один набір. Він йде на 4 відтінки. Раз, два, три, чотири. Так, є. Ось тут йде в нас чорний, темна бірюза, світла бірюза, жовтаво такий золотавий. Два види ронделів, темно-зелені і ось такі золотенькі. І чорна пшеничка, ниточка. І також тут склярус. Якщо хоч якийсь набір вас зацікавив із цих усіх, які є, ви робіть, будь ласка, скрін даного набору і замовляйте. Або хоча б напишете, що то був за набір. Но краще, коли ви зробите скрін, мені надішлете. І всі посилання є в описі під відео, тільки треба нажати на слово «більше». Там ви знайдете моє посилання на мій Facebook. Ну, якщо Facebook у вас немає, то там номер Вайбера. Пишіть, який набір з Королеви ночі вам приглянувся, і ви маєте бажання придбати його. Якщо ви купували набір один раз за цією схемочкою одною, то наступні набори або перший набір йде за ціною, а другий мінус 150 гривень за схемочку, тому що схемочка одна й та сама, і вона вам вже не потрібна, тому що вона вже у вас є.
Все розписано, все пояснено, думаю, ви чітко зрозуміли, но набори ці будуть шикарнющі. Прикраси вийдуть бомбезні, так що не зволікайте, тому що їх не є так дуже багато, і чи будуть ще складені іменно такі, я не знаю, що у нас там наша продавець має з чого ще складати, чи ні. Може, якогось матеріалу немає, то таке. Я не знаю, сказати вам відверто не можу. Тож, пишіть, який набір вас зацікавив. Всім гарного дня!